У мене є декілька добавок, які не виходять з мого раціону, і ось ця одна з них. Стараюсь регулярно пропивати, тому що як тільки я його починаю пити, моє волосся перестає випадати взагалі повністю. Відповідно, як тільки я не добираю білок, я одразу відчуваю зміни по волоссю, по шкірі. Тому що зрозуміло, що білок – це основний будівельний матеріал в організмі, з нього складаються всі тканини, органи, і для засвоєння білок з їжі має пройти тривалий шлях і в процесі травлення перетворитися на окремі амінокислоти, а це потребує часу і енергії. А то якщо ми п'ємо амінокислоти, то це прискорює засвоєння і не потребує значних енергозатрат. І це повністю збалансований комплекс замінних і незамінних амінокислот, і вони на рослинній основі, що мені також дуже подобається. Рекомендується при незбалансованому харчуванні, під час різних дієт, при непереносимості молочного білка, при порушенні травлення та при підвищених фізичних та інтелектуальних навантаженнях. Тому, дівчата, хто хоче пропити щось одне і побачити зміни по тілу, волосю і шкірі, то це саме Protivity.